Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ, які є перешкоди. Дуже активно іде, дуже сильні наступи. І всі росіяни убиті, вони мають зараз чи вийдуть на переговори, чи як то вони мають поповнитись, в них дуже сильні великі втрати. Ще вийшла карта, що рашисти отримали якусь зброю дуже потужну і роблять обстріли сильні. Покровськ хочуть відрізати, щоб не надходили підтримка, щоб був дефіцит, щоб не вистачало зброї для військових. Ще по цій карті можливі, коли хімічна зброя, ну, якісь застосовується заборонена зброя. Заперечую, ось, не обираю. У наших військових абсолютна перемога на цьому напрямку. Тут дуже-дуже багато роботи, особливо в артилерії нашої, і перемога. Ну, росіяни думають, мріють, обговорюють, як закрити дорогу. От дорогу життя, Мирноград, Костянтинівка, може, ще якісь є шляхи, мости, от щось хочуть перекрити. Заперечую, убираю, одвожу, одвертаю рашистів від Покровська, тікають, лякаються. Більше наступати не зможе. Обираю. Цивільні люди так можуть обстріли робити і вбивати прям людей. Це заради агресії роблять просто. Дорога працює, над нею Тут вийшли карти, що будуть захищати шлях. Прошу вищі сили, допоможіть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкрити всі шляхи і дороги на перемогу. Нашим військовим надходить вся необхідна зброя. Закривають небо над Покровськом, над нашими військовими. ЗАХИСТ міцний. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, каби, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, F P V-дрони, усі скиди одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть, поверніть назад росіянам, особливо тим, хто дає накази, хто їх спрямовує на Покровськ. Хай їм прямо в мозок прилетить. Буде так і так є. ЗАХИСТ міцний. Зараз е- має надійти гарна зброя ще нашим військовим. Е- <clears throat> ще я хочу подивитися, які плани у рашистів на День Росії. Це у них чи завтра він, дванадцятого червня, на дванадцяте червня, чи що буде відбуватися із Україною, чи будуть обстріли наших міст, що планують рашисти чинити на дванадцяте червня. Що буде відбуватись? Скажіть, допоможіть, чи є загроза обстрілів України? дванадцяте червня. Так, є обстріл. Це можуть бути е, старі центр міста, старі міста, центр прийняття рішень, місто. Скажіть, допоможіть, чи це яке місто? Це буде... Мені йде, що Київ, по Києву будуть дуже сильні обстріли, і вийшла карта, коли е, може не спрацювати якась зброя така, вона таємна зброя, що може не спрацювати система П В О, тобто Спрацьовує вже коли відбувається влучання. От, скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися на дванадцяте червня із містами? Ну, основне місто Київ, вся буде агресія туди спрямована. А в рашистів теж, до речі, вийшли карти, що будуть дуже потужні вибухи, і їх наші військові привітають із, із цим днем. І їм це буде дуже сильні втрати. В них економічно, ну, це буде дійсно шкод, шкодить рашистам, від цього буде дуже-дуже погано. І тут перемога наших військових. Це дуже сильні втрати у росіян. Ну, от вийшло, що чотири ракети, які працюють так швидко, що наші системи можуть не відчувати. Ой, двожу, одвертаю, отсікаю на віки вічні всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі від українців, від нашої інфраструктури одвертаю, отсікаю, повертаю назад росіянам, звідки вони його запускають, хай там ще на взльоті вибухає. Більше обстрілювати Україну не зможуть. Повертаю все назад. Одвертаю всю загрозу. Все назад вертаю. Звідки прийшло туди. І переговори. Їм треба переговори. Наші військові перемагають їх, вибивають, просто знищують. Тут абсолютна перемога. Їм треба час. Убираю повністю всі плани рашистські, руйнуються. Зруйнована повністю вся військова інфраструктура Росії. Більше немає в Росії жодного заводу, військового літака. Також порушуються, руйнуються всі зв'язки із іншими країнами, із Китаєм, із іншими Кореєю. Більше ніхто рашистам не допомагає, зброї не дає. Відсікаю, одвертаю.
На віки вічні буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо України. Над нашими військовими на фронті закривається небо. Над всіма людьми, містами, містечками по всій Україні міцний захист. Буде так і так є. Система захищає нас. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть перемогти Росію, щоб її більше не було, не було в неї зброї, щоб вона не мала ким і чим воювати, і сама розпалася, її не було на політичній карті світу більше. Буде так і так є. Ще мене цікавить, що відбувається в Америці. Чи вдасться американцям скинути Трампа? Дайте відповідь вищі сили допомоги. Прошу, скажіть, допоможіть, чи буде перемога американців над Трампом. Він у них псих, психанувся. Взагалі у нього ярість, він дуже психований. Зерна посіяні, голови полетять. Чи вдасться скинути американцям? Так, вдасться. Скажіть, допоможіть. Що буде з Трампом? З ним щось зроблять вищі сили. Він матиме параліч чи якимсь чином, може навіть отруєний бути. Самоліквідація. Ну, вищі сили йому допоможуть. У нього стан здоров'я, щось з ним станеться. На його місце прийде інша людина. Можливо, це жінка. Скажіть, допоможіть вищі сили. Може бути жінка. Ну, абсолютна перемога. Всі люди переж... Тут дійсно боротьба. Тут і саджать будуть, і катувати, і вбивати, і дуже сильна агресія. Трамп, в нього поїхала криша. От. Ну, він живим не піде.
З цієї посади. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Уберіть цього Трампа. Більше він не може заважати, щоб Америка руйнувалася. Допоможіть, будь ласка, американцям зробити порядок в своїй державі. Верховний суд з ними, їм всі сили, предки, вищі сили, янголи, всі із народом піднялися всі на захист нації. Там дуже сильні їхні предки. Вони переможуть. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, скинути Трампа, щоб він більше не заважав американцям жити у справедливості. Відкривай шлях дороги на перемогу народу. Допоможіть людям, будь ласка. Викриваються всі шпигуни, всі агенти, всі, хто заважає скидати Трампа. Прикриваю, прикриваю. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть, щоб більше Америка не, не припиняла нам допомогу, навпаки, допомагають і ще більше. Буде так і так є. Добре, давайте подивимося захист. Ці дні може бути дуже гучно. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза життю тим, хто дивиться відео, близьким, військовим, побратимам, чи є загроза отримати поранення? Дайте відповідь на найближчий час. Дайте. Ага. Вони хочуть зіпсувати, щоб не було зв'язку, зв'язку, інтернет, електрика, от повністю всю інфраструктуру людям, щоб неможливо було працювати. Але як то це буде в них невдало. Викрито буде ще багато, тут буде ціла викрита агентура, оця рашистська, що вони збирали інформацію. До речі, це можуть бути юні дуже чоловіки, По, такі молоді. Але дивіться, ці обстріли наші військові дуже гарно закриють небо. Все має бути гаразд. От їхній план невдалий буде. Дуже невдалий. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Ще є якісь місця, де наші юні дуже військові. Вони там чи тренуються, чи відпочивають, чи щось там роблять. Туди ще можуть мітити рашисти. Пречу весь негатив убираю. Щоб повбивати молодь військових, молодих. Заперечую повністю весь негатив. Убираю всіх агентів рашистських, викривають, засуджують на довічні строки. Більше немає рашистам чим стріляти. Знищені всі склади із боєприпасами, снарядами, бомбами, ракетами, дронами. Всіх дронщиків знищено. Більше в рашистів немає дронів і дронщиків. Отсікаю, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, звідки його запускають, там їм і вибухає. Особливо тому, хто дав накази на ці обстріли. Прилітає прямо в мозок, його знищує. Більше воювати росіяни не зможуть. Тікають, лякаються, розвертають зброю, обстрілюють Росію, обстрілюють Путіна, Москву. Буде так і так. Боже, на віки вічні. Добре, я маю завершити зараз. Я дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Все має бути добре. Бережіть себе, будь ласка, будьте дуже обережні, ховайтеся. Зараз є таке дійсно небезпечно, що не можна виглядати, там можуть застосовуватися заборонена зброя, це ці напічкані всіми дрони, які з уламками, і взагалі краще не, не, не виходить на ці вибухи. Добре, на цьому все. Все буде добре. До зустрічі!